Собор Івана Хрестителя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Ти тут, перед обличчям Господнім, Він поруч з тобою, що б не сталося. Спробуй попросити в нього ласки відкритися на те, що Він хоче тобі сказати. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, найшовши там деяких учнів, спитав їх: чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Ті йому відповіли: ми й не чули, що є Святий Дух. І він спитав: яким хрещенням ви хрестилися? Ті відповіли: хрещенням Івана. Тоді Павло промовив: Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб увірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Було ж їх усього яких 12 чоловіків. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, змагаючися і переконуючи про Царство Боже. Коментар. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Дорогі мої, коли ми читаємо діяння апостолів чи послання, інколи нам здається, що від апостольських проповідей люди дуже легко наверталися. Однак і тоді по-різному бувало. Деякі люди з першого слова приходили до Бога, легко приймали Господню науку. Інші були твердосердими, закоріненими у своїх переконаннях. Чуємо, як апостол Павло мусив змагатися і переконувати про Царство Боже. Це для нас дуже важливий приклад. У нашому житті Також нелегко проповідувати. Іноді ми можемо сказати комусь про Бога, і хтось одразу змінить своє життя і вчинки. Але переважно треба людям повторювати, говорити знов і знов, ще і ще звертати на це увагу. Так само й апостоли докладали зусиль, старань і труду, щоб отримати результат. І ми, коли будемо трудитися, докладати зусиль і старань, результат неминуче не забариться. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час бачить він Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Це той, про якого казав я, за мною йде муж, сущий передо мною, бо він був раніш за мене. Я його не знав, та я на те прийшов, хрестячи водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві». І тоді Іван свідчив, кажучи: «Я бачив Духа, що мов голуб сходив з неба і почив на ньому. Я його не знав, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і над ним спочиває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий». Коментар. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Дорогі мої, в сьогоднішній праздник собору Івана Хрестителя застановляємося над його особою. Іван Хреститель мав дуже особливу місію в своєму житті – приготувати шлях для Ісуса і засвідчити Його прихід. Цікаво, що подібно багато пророків до Івана говорили про прихід Спасителя. Однак лише йому випала честь хрестити, засвідчити прихід Божого Сина в ріці Йордан задля того, щоби очистити гріх всього людства. Місія Івана Хрестителя сьогодні нагадує нам про покликання кожного християнина засвідчувати прихід Бога у своєму житті.
Бо якщо ми пізнаємо і приймаємо живого Бога у своє життя, то воно не може не бути звістуванням про цю добру новину, постійним діленням радістю з іншими. Тому пам'ятаємо, що кожен з нас дуже важливий і люблений в Бога. І про це щодня безнастанно маємо одне одному нагадувати. Іван Хреститель ще в лоні Єлизавети відчув Ісуса, якого носила Марія. Сповнився час, приблизно 30 років, як каже Євангелист Лука, і Іван впізнає його серед натовпу людей, коли Ісус прийшов до нього прийняти хрещення. Тепер Іван свідчить про Ісуса, ким Він є для тебе і для світу. Сам Ісус згодом назвав його, тобто Івана, пророком. Навіть сказав такі слова: між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Що дозволило Іванові стати тим, ким він став? Життя у вірності Богові і Його заповідям. Життя, проведене у покаянні і вірності своєму покликанню, приготувати ізраїльський народ до зустрічі з Ісусом. Сьогодні церква відзначає свято Івана Хрестителя і тим дає нам можливість глибше познайомитися з цим великим святим, який може нам допомогти пізнати Ісуса серед буденного життя, який може допомогти навернутися із тих гріхів, які давно нам дошкуляють, який може допомогти нам залишитися вірними своєму призначенню у світі. І ще Свята Церква кілька разів у році вшановує пам'ять цього великого святого, про якого сам Спаситель сказав, що немає більшого народженого від жінок. І справді, Іван гідний того, щоб сам Спаситель свідчив про нього, казав святий Августин. Бо великий Іван превосходить усіх, він вищий від пророків, більший від патріархів, а хто б з людей не народився у цім світі, той менший від Івана, святий Амвросій.
І дивний є той, хто, будучи чоловіком, більший святістю за ангелів. Святий Іван Золотоустий. Свята Церква вшановує пам'ять зачаття святого Івана Хрестителя, Різдво Івана Хрестителя, усікновення голови чесної голови Івана Предтечі Хрестителя, віднайдення чесної голови перший, другий, є ще й третій. І саме про це хотів показати вам, що ми подати вам життя святого Івана Хрестителя від народження і до хрещення Ісуса. Нинішній праздник називається Собор. Від найдавніших часів у цей день вірні збиралися громадою в церкві, то соборово багато, щоби ушанувати пам'ять пророка і предтечі Івана. Як після Різдва був собор Богородиці, бачимо так після Йордану собор Івана Хрестителя. Над Йорданом стала величава Богоявленська церква в Севастії, де згідно з переданням поховані були мощі святого Івана. В Антіохії, де хоронилася його права рука, перенесена опісля до Царгорода. І по всіх усюдах народ в молитвах своїх величав Господа, котрий прославив святого Хрестителя. Тому то в цей день через велелюдне зібрання вірних Свята Церква цей праздник назвала Собором.
Був один чоловік, посланий, імення йому Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб свідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Читаючи цей розділ далі, дорогі мої, взагалі, у першу чергу, частину Євангелія ви можете зауважити, як часто автор повертається до теми свідчення. Ми гортаємо сторінки Євангелія і читаємо, як Ісус зустрічається з різними людьми. Він говорить з ними, Він робить щось надзвичайне в їхніх життях, або у них на очах, і ці люди засвідчують нам про Христа. Вони перестають перед нашими очима один за одним.
Іван Хреститель, потім перші учні, далі гості на весіллі в Кані, Самарянка, царедворець, чийого сина оздоровив Ісус, Лазар та багато інших. Вони розповідають нам та засвідчують про Ісуса, щоб ми увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи мали життя в Його ім'я. Івана 20:31. Свідоцтво очевидців, чиї життя були справді змінені Божою силою і Його великою милістю, має надзвичайну силу. Ваше свідоцтво має таку силу, якщо тільки ви не мовчите, звичайно. Саме так і розповсюджується Євангеліє від серця до серця. Нехай Господь дасть нам духа і відкриє нам вуха і серця, щоб нам почути сьогодні свідчення Івана Хрестителя. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, і увірувати у нього. Ось що каже сьогоднішнє Євангеліє. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його: хто ти такий? А він визнав, і не зрікся, а визнав: я не Христос. І запитали його: а хто ж, чи Ілля? Відказує: ні, чи пророк? І додав відповідь: ні. Усі автори Євангелія як один пов'язують служіння, своє оповідання про Христа з появою Івана Хрестителя. Немає жодного сумніву, що цей чоловік свого часу мав величезний вплив. Євангелист Матей говорить, що хреститися від нього виходив Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця. Матея 3:5. Його вчення розповсюдилося далеко за межі Ізраїлю. В книзі «Діянь апостолів», наприклад, ми читаємо про молодого юдея з Олександрії, що в Єгипті, Аполлоса, який був навчений дороги Господньої, знавши лише Іванове хрещення. І це через кілька десятиліть після того, як Хреститель уже загинув. Не дивно, що цим служінням зацікавилися юдейські релігійні еліти в Єрусалимі. Вони зібрали делегацію, щоб з'ясувати, про що навчає Іван та чого від нього можна очікувати. Що особливого було в проповіді Івана Хрестителя? Він з'явився у пустелі волохатий, зодягнений у волосяницю, і почав проповідувати, що час, коли Бог відвідає свій народ, знову прийшов. Царство Боже наблизилося.
Іван вчив, що недостатньо бути нащадком Авраама за тіло. Кожен особисто має розкаятися у своїх гріхах, перестати робити неправду і охреститися, тобто омитися у воді на знак свого бажання, щоб його гріхи були очищені. Сама по собі практика хрещення не була чимось новим, що придумав Іван чи Ісусові учні. Старий Завіт має безліч різних настанов, пов'язаних з омиттям у воді на знак очищення. Деякі групи юдеїв хрестили у воді новонавернених язичників, але Іван закликав до хрещення не язичників, а євреїв, чого ніхто раніше не робив. Більше того, хоча Іван походив з сім'ї священника, батько Захарія, сам він не був священником. Яке право він мав хрестити? Хто дав йому таку владу? Питання, яке задають Івану послані з Єрусалиму, просте: хто ти такий? Якщо він проповідує про наближення Царства Божого і хрестить народ, може, він вважає себе Месією, який має з'явитися в кінці часів. Іван визнав і не зрікся, а визнав: я не Христос. Іншою постаттю, яку юдеї пов'язували з кінцем світу, був пророк Ілля. Пророка Малахії 4.5 говориться: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане великий і страшний». Ілля не знав смерті, але живим був взятий на небо. Він був одним з найбільш шанованих пророків Старого Завіту. Багато обманщиків намагалися імітувати його за стилем проповіді та зовнішнім виглядом. Сам Іван за тоном проповіді та за способом життя також був дуже схожий на Іллю, тому послані питають, може, ти Ілля? Але він відповідає ні. Тоді, може, ти пророк, запитують послані. Поза всяким сумнівом, Іван був пророком. Господь послав його говорити Боже Слово до свого народу. Це і є справа пророка, чи не так? Але фарисеї мали на увазі не просто пророцьке служіння Івана. Вони мали на увазі того самого пророка, про якого говорив Мойсей, Второзаконня 18, 15, 18. Великого пророка, якого Господь поставить спосеред них і голосу якого слухатимуть усі. Прихід цього великого пророка також пов'язували з кінцем світу у першому столітті. Але і на це питання Іван відповідає ні. Він не Месія, не Ілля і не пророк. Але послані не можуть повернутися зі звітом, в якому будуть одні лише негативні відповіді. Тому вони запитують, хто ти такий, щоби дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого?
Що відповідає Іван? Подивіться, відказав, я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Відповідь Івана Хрестителя – це цитата з пророка Ісаї, початок 40-го розділу. У цьому уривку Бог звертається до свого народу зі словами потіхи. «Утішайте, втішайте народа мого, каже через пророка Господь, промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилася його доля тяжка, і що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв у руки Господа. Господь кличе, на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Ісаї 43. Вони згрішили і за свої гріхи понесли справедливе покарання. Єрусалим було зруйновано, їх самих відведено в Вавилон, а Божа слава залишила храм. Бог залишив свій храм. Але тепер Ісая провіщає час відновлення. Він вдається до образу царя, який повертається у своє місто після довгої відсутності. Його належить зустріти. Потрібно приготувати для нього шлях, вирівняти пагорби і засипати низини, щоб подорож була легкою. Потрібно вийти йому назустріч, щоб показати, яка його присутність бажана, і урочисто супроводити до міста, як це було заведено в ці часи. 2 Самуїла 19, 12, 16. Саме в цьому, дорогі мої, Іван і бачить сутність свого служіння. Своєю проповіддю він готує шлях для Господа. Його місія – серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрости праведних, що готових людей спорядити для Господа. Луки 1:17. Його справа – нагадати людям, що вони грішні, що це не жарти, це насправді серйозна проблема. Ви маєте покаятися, каже він, ви маєте залишити злі вчинки і неправду ваших сердець і вчинити гідний плід покаяння. Луки 3:18. Делегація з Єрусалиму цікавилася тим, хто такий Іван. Але своєю відповіддю Іван показує, що це не так важливо. Не дивлячись на той величезний вплив, який він мав, він сам лише голос у пустелі. І ось що дійсно важливе – зустріти того, кого вони ще не знають, того, кому за власним свідченням Іван недостойний навіть ремінця його сандалів розв'язати. Це робота, яку робили виключно раби. Той, хто йде за ним, але був перше нього, був від вічності, той, хто хреститиме не водою, але Духом Святим. Хоча Іван Хреститель і Ісус були родичами і, можливо, зустрічалися раніше, або принаймні чули одне про одного раніше. Іван не знав, для кого саме він готує дорогу. Він не знав, що це Ісус, але він побачив Духа, який зійшов на Ісуса у вигляді голуба, коли той хрестився і залишився на ньому, і таким чином пізнав його. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Це той, що про нього казав я, за мною йде муж, що передо мною він був, бо був перший, ніж я». У першому розділі Євангелія від Івана ми знаходимо багато титулів імен Ісуса. Він Бог, Він вічне Слово, Він правдиве світло, Син Божий, Учитель, Син людський, Христос, Цар Ізраїлю. Кожен з цих титулів розкриває нам, ким є Ісус і що Він зробив. Але є один титул, який насправді вживається лише в двох книгах Біблії, тут Євангеліє від Івана і ще в Об'явленні. Він Агнець Божий, каже Хреститель. Агнець Божий, який бере або усуває, як перекладено в більшості Біблії, гріх світу. Для нас образ Ісуса як смиренного Агнця Божого, який помирає за гріхи людей, звичний. Він неміцно увійшов в нашу культуру і в те, як ми сприймаємо Христа. Але в часи Івана ніхто не міг навіть уявити собі Месію, який вмирає від рук грішників. Швидше за все, Хреститель і сам не розумів до кінця значення своїх слів. Так само, як не розумів Петро, коли сповідав Ісуса Христом. Так само, як не розумів первосвященник, коли казав, що краще одному чоловіку померти за людей. Але для автора Євангелія, так само і для нас це дуже важливе свідчення. Незалежно від того, який смисл Іван Хреститель вкладав у ці слова, Ісус дійсно став Агнцем Божим, який поніс гріхи усього світу. Багато хто очікував у першому столітті, що Месія прийде і усуне гріх, знищивши всіх грішників. Але натомість Він прийшов, щоби понести на собі тягар наших провин і померти за наші гріхи. В Старому Завіті нема абсолютно чіткої аналогії до слів Агнець Божий. Втім, декілька образів зі Старого Завіту, які дають нам зрозуміти, що має на увазі автор четвертої Євангелії, говорячи про Агнця Божого Ісуса. Напевно, найбільш повно образ Агнця, що несе на собі наші провини, покарання за наші гріхи, це образ страждаючого слуги з книги Ісаї, 53 розділ. Він був ранений за гріхи наші, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир.
Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на його Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та принижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкриває уст своїх. Ісая 53, 5, 7. Що значить слова понести або взяти гріх? Гріх – це вчинок, це те, що вже сталося. Цього не відміниш, не відмотаєш назад, не можна повернутися в минуле, щоби виправити теперішнє. Час також не виправляє наслідків наших слів та вчинків. Пам'ятаєте, як в дитячій пісні співалося? Якщо би ви обідали кого даремно, календар закриє цю сторінку. Це неправда, це була така радянська пропаганда. Календар не може покрити наших провин і не виправляє ніяких проблем. Якщо ви скривдили когось, воно так і є. Ми часто бавимося безвідповідально до своїх слів та вчинків. Але Писання нагадує нам, що ми маємо одного дня дати відповідь навіть за кожне пусте слово, яке вимовили наші уста. Як же тоді можна взяти або усунути наші гріхи? Як можна відмінити те, що вже сталося? Говорячи про гріх, Писання часто вдається до метафори тягара чи боргу. Гріх має наслідки. І ми несемо ці наслідки як тягарі, або як борг перед своїм ближнім і перед самим Богом. Фраза, яка багато разів вживається на сторінках Старого Завіту, «Він понесе свій гріх», висловлює повну нашу відповідальність за наслідки наших вчинків. Людина постійно несе на собі тягар відповідальності за свій гріх. І якщо нічого з ним не зробити, то в кінці кінців цей тягар розчавить її. Оскільки головним біблійним наслідком гріха є смерть, то в книгах Левіт та Чисел ми чітко бачимо використання фрази «понести гріх» саме в цьому значенні. Понести свій гріх значить помре. Сьогодні, дорогі мої, Іван свідчить для нас: ось Агнець Божий, що бере гріх світу. Нехай Господь помилує нас почути і увірувати цьому свідченню. І нехай Господь нас самих зробить свідками Агнцю Божому, Христу для цього покоління. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, а ви, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос рождається.